Всім привіт! На дворі вже зима і можуть бути слизькі дороги. Так що я зараз буду розказувати, як треба правильно рухатися по зимовій дорозі. Ви рухаєтеся по тротуару, то не поспішайте, не біжіть, бо можете посковзнутися і впасти. Ніколи не ковзайтеся, щоб не збити інших людей, які рухаються поруч, а ще тому, щоб ненароком не виїхати на проїжджу частину, бо це небезпечно. Не ходіть дуже близько біля краю тротуару, щоб вас не зачепила машина, яка випадково втратила керування. Ніколи не спускайтеся на санках або на лижах з тієї гірки, що веде на дорогу. Не грайтеся в рухливі ігри на тротуарах поблизу проїжджої частини. Не штовхайтеся, щоб не потрапити під колеса транспортних засобів. Будьте вкрай обережні, бережіть своє життя та життя своїх близьких. Дотримуйтеся правил безпеки життєдіяльності. Привчайте до цього малих дітей. Пам'ятайте, ваше життя у ваших руках. Намагайтеся зробити все, щоб зберегти його. Свято запам'ятається надовго, якщо воно пройде без проблем. А подбати про це повинні ви самі. Тож бажаю вам веселих свят! До побачення!